Традиційно у Миргороді під час канікул Центр соціальних служб організовує оплачувані громадські роботи для молоді віком від чотирнадцяти років. Із перших днів літа учні працюють, покращуючи благоустрій міста та здобуваючи свою першу зарплатню.
Громадські оплачувані роботи завжди мали популярність і попит. Учні з задоволенням приходять до нас працювати кожного року. Цього року з міського бюджету виділено сімдесят тисяч гривень для заробітну плату для учнів, які прийшли працювати на громадські оплачувані роботи.
Як і в минулі роки, на роботу залучають підлітків з дозволу їхніх батьків та з дотриманням усіх вимог трудового законодавства, яке регулює працю неповнолітніх. Працівники Центру соціальних служб насамперед дбають про забезпечення роботою на канікулах дітей пільгових категорій і тих, які виховуються в родинах, що опинились у складних життєвих обставинах.
Ми набрали сорок дітей. Було більше бажаючих, але, на жаль, не всі вчасно принесли документи, пакет документів, який потрібен для оформлення. Але це ще раз підтверджує, що громадські оплачувані роботи потрібні, що треба обов'язково і на наступний рік закладувати кошти на цей напрямок роботи і збільшити трішки, щоб задовольнити всі потреби дітей нашого міста.
Учнівська молодь залучається до робіт з упорядкування зон відпочинку і пам'ятних місць громади. Головним роботодавцем виступає комунальне підприємство «Спецкомунтранс».
Центр соціальних служб заключає договір про співпрацю з комунальною установою «Спецкомунтранс». Там є відповідальна людина Наталія Анатоліївна, яка дає, визначає територію, участок роботи, і ми виконуємо ці завдання. Потім вони її перевіряють, нашу роботу наших дітей. Відповідно до законодавства, неповнолітні мають працювати не більше чотирьох годин в день. Але зараз дуже жарко, і зберігаючи здоров'я наших дітей, ми в середньому працюють вони три години на день.
Почалися оплачувані громадські роботи з благоустрою скверу пам'яті героїв Чорнобиля. Підлітки працюють з ентузіазмом, адже мають можливість заробити власні гроші.
Я вирішила, що треба як, якось провести вільний час влітку і можна заробити гроші. Е, Мені не дуже важко працювати, нормально. Сьогодні працюємо у Чорнобильському парку, обирають якісь людні місця, де потрібно якось е, поприбирати та щоб було гарно.
Корисна справа, ми прибираємо парки, сквери. Працювати не важко, батьки підтримали, тому що не завжди ж тільки батьків просити гроші.
Цьогоріч, навіть в умовах воєнного стану, міська влада вирішила не відмовляти підліткам у їхньому прагненні офіційно працевлаштуватися та попрацювати на благо свого рідного міста.